Уже майже 3 десятиліття на карті світу існує держава Україна. А от саме свято з'явилося в календарі українців у 1997 році, коли президент України Леонід Кучма, врахувавши важливу роль мови в об'єднанні суспільства, видав указ про День української писемності та мови. Цього дня, окрім радіодиктанту, українці покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю та заохочують видавництва, що випускають літературу українською мовою. До того ж, саме 9 листопада традиційно стартує конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. 9 листопада не лише державне, а й церковне свято на честь українського літописця преподобного Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Найвизначнішою працею Нестора Літописця є «Повість минулих літ», яка була написана в Києві на початку XII століття і до наших часів лишається найвидатнішою пам'яткою слов'янської культури. Саме Нестора Літописця називають першим істориком Київської Русі та вважають, що з нього почалася писемна українська мова.
Каменями лаз у розбійничу печеру.
Це була найосвіченіша людина XI-XII століття.
Лаз у розбійничу печеру.
У 17 років Нестор став монахом і зачинився у печері, аби працювати з історичними літописами.
Перечитуємо речення.
20 років він щодня писав працю свого життя «Повість временних літ», що відтворювала події цілого тисячоліття.
Покинутий десь на галявині псевдокитайський павільйон, мастильний танок гіпсових німф довкола рясно порослого асфоделями пагорба, закартовані гілки завалений каменями лаз у розбійничу печеру.
Без нього ми б не дізналися про заснування Києва, хрещення Русі та героїчні походи князя Святослава. Саме Нестор Літописець зберіг для України її історію.
Слухаємо наступні речення. Я міг би тягнути й далі цей перелік моїх тодішніх дивовиж.
Наша українська мова вирізняється своєю мелодійністю та красою і недарма вважається однією з наймилозвучніших мов світу.
Записуємо. Я міг би тягнути й далі
Так, на початку минулого століття в Парижі було проведено конкурс з краси та мелодійності мов.
цей перелік
Журі, що складалося з представників різних націй, прослухало текст на різних мовах.
моїх тодішніх
У результаті українська мова увійшла до трійки наймилозвучніших мов світу.
дивовиж. Перевіряємо. Я міг би тягнути й далі цей перелік моїх тодішніх дивовиж. Наступне речення. І всі вони трапилися протягом. І всі вони трапилися протягом одного єдиного літа.
Синє небо над горою,
Перечитуємо.
І всі вони трапилися протягом одного єдиного дня.
Ти віднині чуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, все безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим світ, Бог нам дав єдине щастя, а у наші дні. Не цураймося ніколи, ми серцем уявить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.